Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати вареники з картоплею в додатку з грибним соусом, який дуже пасує до таких вареників. Вареники – це особлива страва української кухні. Немає, напевно, такої сім'ї української, в якій би вареники не з'являлись би на столі час від часу. Є лише такі родини, в яких ці вареники з'являються частіше. І так, візьмемось до роботи. Приготування вареників розпочинаємо з приготування тіста. Дивіться, як робити тісто для вареників в попередньому відео заварного тіста для вареників. Коли тісто є і відпочиває, накриємо його, щоб не обсихало, можемо взятися за приготування начинки для вареників. Для цього картоплю порізати кубиками. Для начинки нам потрібно буде 500 грам картоплі. Картоплю посолити до смаку і поставити варити до готовності. Накрити кришкою, щоб було швидше, але після закипання потрібно кришку зняти, оскільки буде з'являтися піна, яка буде випливати. Одразу залити 5 грам сушених грибів, це один великий білий гриб, невеликою кількістю окропу. Це нам потрібно буде для соусу, але оскільки ми залишаємо їх відмочуватися, то краще зробити це як не можна раніше. Вони потребують хвилин 20. Для засмажки дрібно порізати дві невеличкі цибулини. Начинка для вареників, будь-яких причому, настільки ж смачна і хороша, в залежності від того, скільки ви всього доброго там покладете. І тому я до своїх вареників начинку кладу копчену грудинку. Я цю грудинку нарізаю кубиками і її ще підсмажу до хрусту. Замість копченої грудинки можна вільно використовувати копчене сало або навіть саме звичайне сало, аби шкварки були смачні.
На середньому вогні розігріти невелику сковорідку і додати 30 мл рослинної олії, будь-якої, у мене соняшникова. І також додати нашу порізану грудинку. Чи сало, хто що використовує, хто які шкварки любить. І підрум'янити добряче. Вони тоді так приємно будуть хрустіти на зубах. До майже рум'яної грудинки додати нашу цибулю так, в повному об'ємі. І також смажити, помішуючи до м'якості цибулі. Ой-ой, попадала мені цибуля. Коли цибуля почне рум'янитися, зняти з вогню. Коли картопля буде готова, тобто м'яка на дотик виделки, відсідити. Тепер нам потрібно подрібнити картоплю, в жодному разі не блендером, оскільки замість гарного пюре в нас буде клейка маса. Також можна скористатися звичайним товкачем, але я надаю перевагу пресу для картоплі. Дирочки дрібніші, і пюре виходить більш ніжнішим, і картопля рівномірніше розминається. До нашої картоплі додаємо ще 50 г вершкового масла, щоб пюре було масніше, ніжніше, жирніше, смачніше. А також підготовлену нашу засмажку, тобто цибулю з грудинкою. А щоб придати ще більш український характер, додамо ще дрібленого кропу. Так, додати дрібно порізаний кріп. Також щедро приправити чорним та меленим перцем. Тепер потрібно все добряче вимішати. Багато господинь приділяє занадто багато уваги тісту, ігноруючи якість і смак самої начинки. А як на мене, смак начинки навіть грає набагато більшу роль, ніж саме власне тісто.
Тому приправляємо начинку, щоб вона була такою, щоб її хотілося їсти навіть без тіста. Коли начинка наша готова, відставляємо її, щоб вона трошечки вистигла перед тим, як ліпити вареники. І візьмемо за приготування соусу, який, по суті, можна і не готувати, оскільки вареники будуть смачні і хороші самі по собі, і навіть звичайною смаженою цибулею можна подавати. Але соусом смачніше, звичайно. І такий соус, як навчитесь готувати, можна також готувати до дерунів чи просто до картоплі відвареної. І так, виймаємо наші замочені гриби. Так, обережно виделкою. А рідину, в якій вони замочувалися, проціжуємо через мілке сито. Так, щоб будь-який пісок чи бруд, який був в грибах сушених, він залишився в ситі, бо оскільки рідина нам пригодиться для приготування соусу. Тепер гриби дрібно ріжемо. Ще нам потрібно буде 150 грам свіжих грибів. У мене білі гриби попередньо відварені. Відварені, оскільки я купувала їх раніше, і вони би просто не дожили до цього дня. І тому я їх відварила. А загалом, як купити свіжі гриби, білі не потрібно відварювати попередньо. Хіба що, якщо маєте зберігати в холодильнику 2-3 дні, тоді варто відварити, порізати. Тобто нарізаємо гриби не дуже дрібно і будемо їх обсмажувати. Якщо попередньо відварювали, то такі відварені додаємо до засмажки. І ще нам потрібна буде одна цибулина, невеличка, яку теж ми дрібно нарізаємо. На середньому вогні розігріти глибоку сковорідку, додати 1 столову ложку рослинної олії, а також 1 столову ложку вершкового масла. І добре розігріти. Також перекласти туди в сковорідку нашу цибулю. Можна не чекати, поки олія розігріється. У нас цибуля і так почне томитись. Розігрівати олію попередньо перед тим, як щось додавати, потрібно тоді, коли ми смажимо щось на хрустко. А коли томимо, так як в нашому випадку пасируємо, тоді не потрібно. Також додаємо гриби, свіжі або відварені, які надають консистенцію, а також сушені гриби, без яких смак соусу був би зовсім не той. Вони, власне, відповідають за інтенсивність смаку. Завжди рекомендую в грибних соусах чи супах поєднувати сушені та свіжі гриби, оскільки у вас буде ідеальна консистенція і смак. Помішуємо і обсмажуємо, поки варені гриби не пустять воду. Варені чи свіжі. Коли випущена грибами вода випарує, можемо посолити наш соус трошечки. Ну і знову ж таки помішати. І як тільки гриби починають рум'янитися, а вони вже починають, тоді влити воду збережену після замочування сушених грибів. І знову ж таки її майже випарувати. І чекаємо, поки вона випарує. Коли вся рідина з грибів, практично ту, яку ми долили, і та, яка була, википіла, тоді додаємо 100 грам сметани. Краще, звичайно ж, домашньої, від корівки, а не магазинної, невідомо звідки і від чого. І знову ж таки мішаємо і доводимо до кипіння. Ось вже такий соус. Шкода, що не можна передати запах камерою, тому що аромати неймовірні. Довести соус до інтенсивного кипіння і через півхвилини зняти з вогню. Коли начинка і соус вже готові, а також наше тісто, можемо вже приступати до безпосереднього ліплення вареників. Для цього відділяємо 1/4 тіста, щоб зручніше було працювати. Решту зліплюємо і залишаємо, накриваючи, відпочивати далі. Обов'язково накривати, щоб тісто не обсихало. І формуючи такий пляцочок, починаємо розкачувати. Можна присипати мукою поверхню, якщо буде тісто прилипати. Але це настільки вдале тісто, що воно далеко не завжди прилипає, майже ніколи. Хіба що, якщо потрібно додати трошки муки. Ну і розкачуємо тонко. Із розкачаного тіста вирізаємо кружечки за допомогою склянки. Розмір склянки залежить від того, якого розміру вареники ви любите. Якщо любите менше, звичайно, діаметр має бути меншим. Якщо більше, то більше. Отакий діаметр ідеальний для мене. І вирізаємо.
Так, от таким чином, як пряники. Існує ще інший спосіб приготування округлих основ для вареників, а саме шляхом скачування з тіста ковбаски та нарізаючи її на шматочки. Потім кожен шматочок тіста потрібно розкачати, але таким чином зробити вареники однаковими дуже важко. Коли кружечки вже вирізані, тоді забираємо рештки тіста, зминаємо і кладемо до нашої решти тіста. Так, ой, ще шматочок залишився. Так, тепер можна приступати до ліплення. На кружечок з тіста покласти невелику кількість начинки. Так, і защіпати края, так легко натягуючи тісто таким чином. Защіпувати потрібно два рази. Тепер можна придати форму варенику. Це мій улюблений спосіб заліплювання вареників. Тоді края не занадто грубі і не занадто тонкі і добре зліплюються. Тепер дошку для нарізання присипати мукою, щоб вареники не прилипали готові. Розподілити. Так, і викласти вареники. Так будемо викладати всі наші зліплені вареники. І беремо наступний кружечок тіста. І робимо те саме з кожним наступним вареником. Беремо невелику кількість начинки і знову трошечки розтягуємо і зліплюємо края. Спочатку недосвідченим господиням може буде трошки важко, але з часом, з практикою, все буде виходити добре. Тут нічого складного немає. Признаюся, я й сама не дуже люблю ліпити вареники. Добре, коли є хороше товариство. Тоді робота йде швидко і все якось гарно виходить, час летить швидко. І так ліпимо до кінця тіста та фаршу. Заліплюємо наші варенички і викладаємо на дошку. Щоб зварити вареники, велику кількість води доводимо до кипіння, підсоливши добре. Так, накриваємо кришкою і чекаємо, поки вода почне активно кипіти. Тим часом розігріти соус. Коли вода вже кипить, добряче кипить, тоді опускаємо наші вареники. Не занадто багато одразу, щоб рівномірно вони приготувалися, не клеїлися, не склеювалися, а вода вільно коливалася. Так.
Коли дно каструлі, в якій варите, покрито варениками, це значить, що вже ви опустили достатню кількість в каструлі. Так, мій ще один і все. Далі одразу ж, після того, як ми опустили всі вареники, мішаємо. Це запорука того, що вареники не злипнуться. І чекаємо, коли наступний раз закипить вода. Соус теж помішуємо. Можна його, зрештою, виключити, він не мусить бути добряче гарячим, лише теплим. Наскільки вареники будуть гарячі, цього вистачить. І ось вода починає знову закипати. І це якраз час, коли потрібно помішати знову. Не прогавте цього моменту, оскільки це якраз той момент, коли вареники найбільше люблять прилипати. А нема нічого гіршого працювати півдня, ліпити вареники, а потім все зіпсувати, вчасно не помішавши. Коли вареники спливли на поверхню, це значить, що час їх виймати. Не переваріть. Перекладаємо вареники до нашого соусу і варимо наступну партію. Так. Всі дістали і знову ж таки ту саму киплячу воду доварюємо решту, скільки нам потрібно. Так? Кількості цього соусу вистачить на половину зліплених вареників з поданого тіста та начинки. Ну і так варимо. Тепер вареники майже готові для того, щоб подати їх на стіл. Перекладаємо їх до великої миски або макітри, в якій краще всього подавати вареники, так як подавали наші бабусі. В макітрі довше всього зберігається тепло. І вареники довго залишають свою свіжість і смак. Так. Ось які гарні пухнасті в нас вийшли. Перед подаванням на стіл при бажанні посипати свіжим кропом та петрушкою дрібно порізаними. Тоді вареники будуть ще ароматнішими. Ну ось наші вареники готові. Що може бути краще і більш душевніше, ніж зліплені власними руками вареники? Господинки та господарі, не лінуйтесь, робіть це вдома, оскільки куплені вареники не йдуть навіть в жодне порівняння з домашніми. Смачного вам!